Прийміть зручне положення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте безпеку і затишок.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Саме зараз, в цьому моменті.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Насолодіться ним. Насолодіться комфортом і спілкуванням з найдорожчим, зі своєю душею і тілом. Дихайте не поспішаючи, у своєму ритмі. Глибокий вдих, повільний видих. Дуже добре. Тепер зверніть увагу, як тіло розслабляється.
Tell them why.
Розслабляються ноги, бедра, живіт, груди, руки, шия, м'язи обличчя, шкіра голови. Ваше дихання спокійне, тіло розслаблене. Дихання спокійне, а тіло все більше і більше розслабляється. Ви можете помічати різні думки, які час від часу з'являються і зникають. Дозвольте їм з'являтись.
Спостерігайте за ними так, як ви можете спостерігати за птахами, котрі літають в небі.
Speaker lead his audience into the scene he describes.
Ви не можете заборонити їм літати, але можете прийняти те, що вони час від часу з'являтимуться в полі вашого зору.
Imaginary picture. Something.
Уявіть перед собою стежку. Стежка довга, а навкруги велике поле жовтих, як сонце, колосків. Колоски ледь-ледь похитуються від вітру. Літнє небо чисте і голубе. Ви відчуваєте, як на вашому обличчі і тілі теплий літній вітерець. Вітерець огортає вас приємністю. Стежка вам добре знайома, і ви почуваєте себе у цілковитій безпеці. Чудова погода викликає бажання бігти і радіти. Радіти сонцю, радіти небу, радіти так, наче дитина. Зараз, ідучи по стежці, гляньте на свої ноги, коліна, а згодом на свої долоні. Ваше тіло виглядає так, як багато років тому. Зараз ви знову дитина. Відчуйте. Я знаю, ви це вмієте. Тільки ви можете знати, скільки вам зараз років, в який одяг ви одягнені, куди веде вас дорога. Побудьте у цьому образі,
Speaker lead his audience into the scene he describes
відчуйте його,
by creating an imaginary picture.
насолодіться ним.
Something that moves.
Ваші думки чисті і безтурботні. Уява малює багато мрій, бажань, планів. Адже у вас так багато енергії і сили. Гляньте на світ очима себе, очима життєрадісної дитини.
Well then, why?
Спробуйте зосередитись на тому, які думки пробігають в голові, які образи ви бачите. Запам'ятайте це, ці відчуття, світла енергія. І ця світла енергія є ви. Ця життєрадісна дитина завжди з вами, у вашій душі. Збережіть цей приємний образ. Тепер ви зможете повертатися до нього завжди, коли вам це буде потрібно. Не поспішаючи, повертаємось до реальності. Розплющуємо очі.